Ну, відповідно до норм бюджетного кодексу, тимчасово вільні бюджетні кошти громади можуть розміщувати на депозитних рахунках у банків, які відповідно за визначенням Національного банку є державними. Департамент фінансової політики відповідно за дорученням Черкаської міської ради проводив цей конкурс. Відповідно, було направлено лист до Національного банку для визначення тих банків, які мають право брати участь у цьому конкурсі. Відповідно до листа Нацбанк нам повідомив, що може брати участь це Укргазбанк, Приватбанк, Ощадбанк, Укрексімбанк, Сенсбанк, Перший інвестиційний банк та Моторбанк. Відповідно, всім цим банкам було направлено пропозиції щодо участі у конкурсі. І на 12 годину 13 січня три банки надали пропозиції. Відповідно, серед цих пропозицій було проведено відкритий конкурс, який відбувався у приміщенні Черкаської міської ради у 206 кабінеті. І, відповідно, за запропонованим пропозицій найбільшу відсоткову ставку дав Укрексімбанк, який був визнаним переможцем. Тимчасово вільні бюджетні кошти – це кошти, різниця між тими коштами, між часом, коли кошти надходять, і між тим, коли витрачаються. Наприклад, у нас кошти на початку місяця надійшли, а умовно аванс заробітної плати ми сплачуємо всередині місяця. І оцей час, який ці кошти ми не витрачаємо, ми можемо розмістити на рахунках Державного банку і, відповідно, отримати додатковий ресурс, який потім уже і використати у місцевій громаді для, відповідно, тих напрямків, яких у нас заплановано в бюджеті.
Річних на депозит поклав.
Заявка на разове розміщення 100 мільйонів. У нас заявка на 100 мільйонів. Але особливості розміщення цих коштів – це і є вимогою нашою про те, щоб протягом року можна було кошти розміщати і знімати. То якщо відбувається розміщення, на жаль, під час військового стану казначейство дуже погано розміщує, практично не розміщення даний ресурс. Але умовно, коли в нормальні роки і коли відбувалося нормальне розміщення, то бувало, що в один той самий день відбувалося розміщення, а на наступний день відбувалося повернення. Тобто, якщо ми сьогодні в нас надійшли кошти, ми їх розмістили на банківський рахунок, на депозитний, а завтра у нас заходять заявки, які необхідно фінансувати, ми повертаємо. Банк, в принципі, працюють день в день, тобто при наданні нашої заявки вони відразу повертають цей ресурс. Тобто це фактично механізм, за допомогою якого додаткові доходи отримує місцевий бюджет.